Вітаємо в ефірі програма «Творче життя». Представляю наших гостей ефіру Юлія Петрухно і Катерина Бучак.
Вітаю!
Вітаю.
Ми перебуваємо в Харківському державному музичному ліцеї. Ось ви бачите багато цікавинок, книжка «Наш друг», тут і казки, і про музикантів є багато, і багато-багато різного і цікавого. І от перше, що зараз покажемо, був такий літературний конкурс «Ми за тверезе життя». Це громадська організація «Твереза Україна». Ми дякуємо за цю книжку, вона передається в подарунок. А бібліотека Харківського державного музичного ліцею як творче заохочення отримала ці книжки, тому що вчора вперше був цікавий дебют в спеціальному проєкті популяризації читання. Пані Катерина брала участь, от, і зараз ми дізнаємося про її враження від участі в цьому проєкті уроку ефіру.
Е, ну, мені було дуже приємно приймати участь у цьому заході. І я вважаю такі заходи дуже доцільні в нашому житті, бо саме популяризація читання стає головним фактором для виховання молоді, для привчання дітей до е, українських загальнолюдських цінностей у нашому житті. Бо зараз у такі важкі часи, коли йде війна, дуже важливо якось відволікатися і заповнювати цю порожнечу чимось позитивним, таким, що, ну, дійсно приводить до позитивних речей.
Дійсно, я з вами абсолютно згоден в цьому. І ще один у нас цікавий сюрприз зараз пані Катерина покаже. У нас ще є журнали.
Це на протязі прошлого року була така дуже цікава акція, коли нашій бібліотеці дарували ось такі безкоштовні
Так, так, це було минулого року. Дійсно так, журнал «Джміль».
безкоштовні журнали.
Так,
Так. І ми дуже дякуємо організ... організаторам цього проєкту, бо дуже наші маленькі читачі з задоволенням брали, читали, і зараз вони теж питають іще продовження, але, на жаль, це закінчилося. Але все ж таки ми хочемо подякувати, що в нас є такі журнали, що можна приходити, дивитися. Сподіваємося, що, можливо, колись буде продовження цієї акції. Ми дуже раді отримувати такі журнали. Ну, все, спасибі.
дякую. Хочу додати, так, дякую за ваші цікаві спогади. Вони такі свіжі, бо це нещодавно відбулося. Ну, буквально травень місяць нещодавно, це було навесні. А мене особисто теж запитують, а коли буде журнал «Джміль»? Я ж думаю собі, ну я ж не Санта-Клаус, ну де ж я <laughs> його візьму? Якщо організатори проєкту його зможуть відновити, це буде чудово, суперово, тому що Дійсно, сьогодні багато авторів, вони виступали в окремих сюжетах популяризації цього журналу. І саме ці дітки в мене запитували, коли ж буде новий журнал. Ну, можливо, колись і буде, будемо на це сподіватися. Особливо от «Скринька добра», оцей помаранчева обкладинка зараз, бачите, тут дуже багато казок. Це дуже такий цікавий випуск і, звичайно, цей святковий. От особливо ми багато сюжетів робили на теми цих українських казок. Це дуже класно, це така арт-терапія. А музиканти юні, вони розвиваються не тільки в музиці, а джміль – це ж дослідження живопис, музика і література – це такі чотири складові творчості. Ми ж не випадково назвали наш ефір, пов'язали з темою творчості. Зараз пані Юля також інформацію цікаву, актуальну озвучить, будь ласка.
Я хочу запросити всіх до участі в проєкті «Читаюча шкільна родина. Стратегічний напрямок розвитку бібліотеки». На протязі всього жовтня будуть відео та фото читачів, які зі своїми батьками беруть книжки в бібліотеці, читають їх вдома або тут. Ми просимо, щоб ви теж долучились до цього проєкту, а потім з ваших фото та відео зробимо буктрейлер або якусь яскраву презентацію. Інформація буде в соцмережах. Долучайтеся. Ми будемо дуже раді.
Дякую, пані Юля. Дійсно, читання покращує буття. Отож, читаємо українське, не забуваємо дивитися, підписуватися на цю творчу студію Leonid Gapeev «Щастя творчості». Багато авторів, дітей і також навчаються і в Харківському державному музичному ліцеї. І вони навіть брали участь в конкурсі «Арт-журналістика» тричі. Наприклад, Даніїл Михайличенко та інші наші юні автори, вони отримували престижні дипломи від Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, консерваторія проводила. І завдяки нашій такій активній, успішній, вмотивованій участі вони створили таку рубрику саме для школярів, тому що раніше в тому конкурсі «Арт-журналістика» брали участь саме студенти, тобто автори студентського віку. Тепер вже автори шкільного віку, наймолодші учасники, мають цілком реальну можливість брати участь в такому е, щорічному конкурсі. Отож, е, і саме про журнал «Джміль» був сюжет Даніла Михайличенка, за який він отримав той диплом. Це дуже-дуже нас радує. І читаємо українське, і на цьому дякуємо за увагу.
Дякую. Дякуємо.